У більшості людей є страх, що якщо вони почнуть знайомитися з людьми, яких вони бачать на вулиці або в якихось місцях, то все, щось піде не так, їх почнуть за це хейтити, буде дуже незручно наступний раз, коли вони їх побачать. Я можу навести свою статистику. Я вже десь два місяці регулярно, от прям дуже часто знайомлюся всюди. Тобто це і на вулиці, і буває в кафе стою в черзі, я буває там в магазині щось купую, в маршрутці я знайомлюся. І е, дуже важливу штуку, яку я виніс, це те, що ти в більшості випадків цих людей більше не зустрінеш. Ну це так дивно. Тобто, от я живу в Бучі, і я там по Бучі ходжу, буває там я їжджу на Ірпінь, а, буває там на Ворзель, і я от на всіх цих маршрутах я знайомлюся. І що цікаво, що, е, наприклад, з десяти людей ти можеш зустріти ще раз одну, а можеш її не зустріти. От дивно, навіть якщо ти ходиш тими самими маршрутами. От я, наприклад, знайомився з дівчатами в торговому центрі, я думав, блін, от я зараз буду заходити в торговий центр і буду постійно їх бачити. Ні. Ну я там бачу їх там, можливо, одну з п'яти дівчат, з якими я знайомився, там раз на два тижні. Ну все. А де вони, здається, га? Ну, блін, по барабану, реально. Тобто, е, і це так цікаво, коли ти е, знайомишся з людиною, виявляється, що, блін, ми живемо в одному місті, ми там е, відвідували одні заклади, в нас так багато всього спільного, а ми навіть і не знали весь цей час один про одного.